Вітаю, я Руслана. Хочу розповісти історії відвідування секонд-хендів. По традиції показую вітрину обнови Єврошоп у день завозу, коли за кілограм 419 гривень. Вона щойно-щойно була облаштована, і мені дуже сподобалась ця стилізація. Ну що ж, почнемо. Почнемо і ось такої сукні, такого зеленого принту, квітів, ну весняна. Вона із віскози і досить непогано на мене сіла. Зручна, приємна на відчуття. Вона трохи закоротка. Міряю у джинсах, тому що у такі дні в примірочній черги великі, тому нема часу роздіватись, передягатись. Наступна ось така сукня такого британського бренду, який робить сукні on-sized, широкі на любу фігуру, яскрава, але, на жаль, на мою фігуру не підійшла. І наступна така от красива, дуже приємна, хоч тут більше синтетики, але цікавий такий от колір. Тільки я не зрозуміла ось це, як зав'язувати потрібно, мабуть, назад, але воно досить дивно тоді виглядає. На жаль, не показала вам. Але колір мені сподобався і відчуття. Жорж, віскоза, горошок. Також досить гарно на мене сіла. Із віскожі, а вже ж сукня приємна. Наступна сукня у таку вертикальну полоску. У ній є присутній котон і трошки еластану. Бренд не знаю, просто написано, що виробник Італія. Неоднозначно, не розумію, чи вона мені підходить, чи ні. Наступна ось така от блуза, яка складається із підкладки віскозної, а зверху ось така, немов шифон, поліестрова тканина із таким от малюнком. Колір досить ніжний і красивий, і сама блуза досить така, ну, цікава.
Наступна сукня ось така от Жорж, леопард яскравий із віскози. Я її приміряла, і вона досить так неоднозначно сіла на мене. Наступна від Gap, котонова, досить така приємна, якісна, цікавий пошив. Але виглядає вона на мені якось, досить дивно. Я б скажу, що вона якось більше схожа на халат. А ось ці штанці вже буду приміряти. В ній присутній льон. І до неї ось таку майку із мережева. І скажу, що мені дуже сподобався цей образ. Його викупили не я, а моя кума. І вона ще деякі речі купила, які я буду приміряти. Наступна ось така сукня. У ній присутній котон і трохи поліестру. Вона на вигляд, на камеру вона не так засвічується, але вживу вона більш така прозора, тому я її і не взяла. Ось ця сукня. Мене здивувало, що вона 100% котонова, хоч це Shein. Красивий колір, і кума її придбала. Ось цю блузочку також кума купила, це віскоза. На жаль, я не зняла, хто бренд. Штанці від Vera Moda не купували. А ось ці штанці, в них трошки є еластану і котону. І ось ця маєчка такого красивого кольору із віскози також купили. А ось ця любов, ось ця сорочка, 100% віскоза, дуже красивий колір. А вже ж також її купили. І ось цю маєчку із 100% котону, із такого от мережева також придбали. А це я просто вирішила приміряти, бо мені сподобався її колір. І такий от принт. І тепер ми переходимо в інший секонд, де за кілограм 238 гривень. Приміряю ось такі от штани коричневі від Max Spencer, в якій є трохи віскози.
А решта у нас поліестер і еластан. І ось таку кофтину коричневого шоколадного кольору із поліестеру. Дуже красива в'язка, він гарно виглядає. Не був у носінні, тому взяла у примірочній. І вийшов ось такий от тотал коричневий лук. Ну, на вигляд, не скажу, що прямо аж дуже погано, але, мабуть, вільніша кофтина повинна бути. На відчуття досить приємно. Мені подобається верх, рукава. Тепер до цих штанців взяла ось таку блузу. А ось це любов на даній примірці. Ця блуза мені сподобалась дуже, це 100% віскоза від Next. Цікава така от кольорова гама, малюнки. І вона така вільна, приємна. І вона на мене чудово сіла. Вона є тако на поясочку, на талію її зав'язувати можна. Мені дуже цікаво сподобалося, що от наверху такий більш мілкий принт, унизу більш він більший. І це додає такого цікавого вигляду. І скажу, що я в дешевші дні поверталася, щоб купити цю блузу і ще одну сорочку, яку ви побачите впереді. Але, на жаль, їх викупили. До цих штанців захотіла приміряти ось таку от блузу красивого жовтого кольору із поліестру. Мало того, що там не було гудзиків всіх, та й вона ще й на мене маловата. Але скажу, що ось такі от кольора два досить гарно підходять один одному. Якби більша блуза, було б просто чудово. Наступні штанці із Shein, вони в нас із поліестру, і така от блуза великого розміру, такого от бордо з квітковим принтом. Вона досить така об'ємна, велика, але шкода, що це поліестер. І ось так вона на мені сидить.
Досить так от непогано, все закриває гарно. Штанці також досить такі хороші, зручні. Клітинка, ось тут краще видно. Бордо було в нас модним в тому році колір, але, на жаль, він не всім підходить. У мене, майже такого кольору в гардеробі немає. Мені здається, що зовсім немає. А тепер наступна блуза у таку от полоску. У ній також присутній в більшості поліестер, лише трішки є віскози, і вона ще більша, ніж попередня. Така от вона об'ємна, рукава довгі. І такий темний колір, темно-синій. Шкода, що в ній дуже мало віскози. А наступна ось така блуза буде голубого красивого кольору, чи це можна сказати, що це маєчка. І вона із поліестру, але мені сподобався сам колір, цей принт. І ось так от приміряла її. Люблю голубий колір. І на плечі я накинула ось таку хорошу сорочку із 100% котону. Вона нова, бархатний такий от вельвет. І вона дуже зручна. І рукава, і плечі. Саме за нею я і хотіла вернутись і купити її. Але, на жаль, такі хороші речі до дешевших днів навряд чи долежать. Це вже 100%. Тому мені, якби були тоді кошти, потрібно було її все-таки купувати. Але, на жаль, ні блузи, ні сорочки я тоді купити не могла. Наступна блуза ось такого леопардового кольору, принту, рожевого гарного кольору, із манжетиками, із поліестру вона, але вона гарно на мене сіла. І колір мені подобається.
Мило гарно виглядає. Ну, якби чуть-чуть довше. А так досить гарно. І ось така от майка. У нас вона із поліестру, але цікавий ось такий пошив, вона такого сірого світлого кольору, а внизу така от темна полоса. Аби прикрити плечі, я накинула ось таку сорочку. Вона мала на мене, але красива. Зелена клітинка, 100% котон. І блуза, яку я хотіла би купити, стоїла 47 гривень, а та сорочка заважила би на 85. Копійки, але все ж інколи і їх немає. І там я глянула ще сумочки. Ось така красива шкіряна сумка була там. Вона була у носінні, і це видно, але вона досить якісна. Це 100% шкіра. Виготовлена вона в Індії, якщо не помиляюсь, так. Кутики вже, на жаль, були потріскані і видно, що вони зашуровані трохи. І ззаді неї висить також там досить цікава сумочка. Але вона також була у носінні, є потріскання, але гарні такі от у нас ручечки. Була ось така світлого кольору, але замащена, і вона така, як бархатна. А тепер з вами пориємося у цьому коробі, де різне всяке лежить. Ось така текстильна сумка, такі от блискуча тканина із квітами. Також був ось така от клатч із ремішком. Різні всякі там для взуття, ось така сумка із кармашками була. Досить важка, до речі, і була усередині замащена. А ось цей рюкзак досить непогано виглядає, такого красивого кольору. І не скажу, що аж стопроцентово тако аж дитяче виглядає.
Якийсь такий органайзер. І ось такий от рюкзак уже було зрозуміло, що для дитини. Ось ця блуза, на жаль, я її приміряла дуже швидко, тому не зняла, хто це. Це поліестер. Коли зайшла в примірочну, мені позвонили, що вже під'їжджають, тому що я йшла на зустріч. Тому примірка була дуже швидка. Це із котону, досить така красива, але закоротка, зручна, дуже приємна. Ось це досить цікава. Вона в нас із віскози і поліестру. По боках ось така в нас зав'язка, іначе вшита тканина. Показую вам, як воно розв'язалося і як його можна носити. Цікаво на боку ця полоса, здалеку здається, немов якась як вишиванка. Саме так я і помітила її на вішакові. Дуже приємна до тіла. Ось цю блузу я приміряла, і вона на мене мала, але мені дуже сподобався цей колір. Потроху я привикаю до леопарда, він мені все більше починає подобатись. Також така простенька блуза, але цікавий в неї трошки пошив. Дивіться, які у нас рукава. Настільки пам'ятаю, це бавовна. І тоді також було 238 за кілограм. І на десерт мені попалась ось така от сорочка красивого рожевого такого кольору, карамелі. Цікавий оцей такий воротник, хрустяща така бавовна, така аж холодить вона. Зручна досить. Довгі, правда, рукава, але я думаю, що це легко можна виправити. І ще одна ось така рожева блуза. Вона у нас із поліестру, але мені дуже сподобався цей ніжний рожевий колір. І я скажу, що вона досить непогано на мене сіла, хоч впереді це зав'язка на тому місці, де я б не хотіла, щоб приверталась увага, тобто мій живіт, але досить гарно. І такі рукава об'ємні фонариком, і сама тканина приємна, хоч це і синтетика. Ось такий наостанок в мене десертик. Дякую за вашу увагу, за ваші перегляди, лайки і коментарі. До нової зустрічі з вами!